Привіт! З вами Ельміра. Сьогодні розкажу про мега круту новину. Тисячу доларів від ТРАМПА плюс безкоштовний квиток додому за самодепортацію із США. Таку пропозицію просуває команда ТРАМПА через програму C B P Home.
C B P Home app is now available free across all mobile app stores, and I encourage those who have violated our laws to use this option today. Do it right and come back into our country. Do it wrong and you'll never be back again.
Але що насправді за цим стоїть і чи варто воно того? Розкажу усе по поличках, но дивіться це відео до кінця. Сам цей процес відбувається через додаток C B P Home. C B P Home – це оновлений додаток, створений митно-прикордонною службою США. Раніше це був додаток C B P One, зараз його розширили, і тепер через C B P Home можна подати заяву на добровільне повернення до рідної країни. А це означає, що замість того, щоб депортувати вас як нелегала, ви можете виїхати із США і самодепортуватись самостійно. Уряд пропонує вам отримати безкоштовний авіаквиток та тисячу доларів як компенсація. А як це працює, зараз розповім. Спочатку людина заходить в додаток C B P Home, реєструється, заповняє онлайн-заявку, вказує країну призначення. Якщо її заяву схвалено, уряд сплачує квиток на літак. І після виліту із США і посадки вашого літака в іншій країні тисячі доларів перераховується на ваш банківський рахунок. Але важливо пам'ятати, навіть якщо система дозволяє вам подати заявку на самодепортацію, і коли вашу заявку розглянуть, можуть відмовити вам, тому що виявили якісь порушення чи якусь невідповідність. А хто ж не має права на цю участь? Особи, які перебувають у затриманні поліції ICE, бо ця програма лише для вільних іммігрантів. Особи, які мають відкриту справу в імміграційному суді, участь неможлива без дозволу суду. Також особи з незакінченими кейсами на притулок, T P S або гуманітарний пароль. Наприклад, людина живе зараз в США в статусі U four U, тобто по гуманітарному паролю, подалась на репароль і його очікує. Тобто вона в очікуванні на продовження легального перебування. Вона не може скористатися цією пропозицією. Також ті особи, яким суд вже виніс рішення про депортацію, вони не мають права скористатися цією програмою. За офіційними даними, один депортаційний кейс коштує сімнадцять тисяч доларів, а через цю програму усього лиш тисячу доларів плюс квиток. Тобто це дуже вигідно. Крім того, це дає Трампу виконати свої політичні обіцянки щодо масових депортацій, які він обіцяв людям ще перед виборами. Ось і розпочалась депортація, але м'яким способом. Як вам таке, пишіть у коментарях. А чи є взагалі ризики залишати США таким шляхом? Звичайно, є. Самодепортація може закрити вам в'їзд в США на десять років. Також ви втрачаєте шанс на легалізацію в майбутньому.
Отож, гарно-гарно думайте і приймайте свої рішення. І пам'ятайте, що кожен кейс індивідуальний. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть в коментарях. З вами була Ельміра. До зустрічі у нових відео.